Послання від Високої Ради Семи Плеядеанців. Можливо, зараз ти запитуєш, хто або що говорить зі мною. Ми не ті милі сфери, з якими ти раніше спілкувався. Ми – Висока Рада Семи Плеядеанців. І так, ми знаємо твої казки, книги, жарти. Ми спостерігали за вами здалеку, не втручаючись. Але зараз ми тут. І готові м'яко провести тебе далі. Перше, що тобі слід знати, немає правильного чи неправильного способу жити. І немає єдиного шляху для твоєї духовної еволюції. Якщо ти шукаєш карту, це лише знак, що ти готовий згадати, що ти маєш право творити свій шлях сам. Ти не зобов'язаний слухати чужі вчення. Навіть наші. Ти вільний, вільний бути собою, вільний змінюватися, вільний вибирати знову і знову. І ми знаємо, ти все одно вибереш кохання, спільність, добро, вираз себе, свободу. Ми не дамо тобі формули успіху. Не запропонуємо 10 кроків до просвітлення. Бо це не наш стиль. Наш стиль – м'яко повернути тебе до тебе, до твого чуття, до твого серця. Хочеш піти іншим шляхом – піди. Не тому, що він правильний, а тому, що там твоя радість, твій вогонь, твоя гра. Вибирай легко, вибирай те, що кличе. Це твоє життя, і тобі його жити. І останнє – залишайся серцем. Голова буде кликати пояснювати, а серце просто знати. У серці твоя мудрість, у серці твоє кохання. Ти будеш сповненим лише тоді, коли дозволиш серцю бути твоїм провідником. Ми – Рада Семи Плеядеанців. Ми зворушені тобою, ми поруч, ми бачимо, як світло проростає в тобі. Числові коди 777, глибока істина без доктрини 888, потік свободи через серце 555, вибір нового шляху 001001, свідоме повернення до себе 144 тисячі, колектив пробуджених.